Доброго ранку. Сьогодні в мене часу не було, щоб щось обирати, перебирати, тож оцю одну штуку, це на батарейках ліхтарик, мені він не потрібен. І я те, що зберігала в двох коробочках, переклала в інше, в одну велику вже. Тож позбудусь двох ємкостей, звичайно, сміття, пляшку та оцей фонарик. Бо часу немає що сьогодні, але я своє правило, яке я встановила, що кожного дня я буду щось виносити, то ось я схопила. Він стоїть на про всяк випадок, але в нього батарейками він не заряджен. Декілька разів я їх міняла, і він мені не потрібен. Тож, до побачення, ліхтарик. Ще я взяла за правило собі таке для сміття маленький розмір використовувати, щоб не накопичувалося, щоб за день він наповнювався, та щоб обов'язково кожного дня виходити та виносити разом зі сміттям щось.